Да, тут над вами знущається давно жінка, агресивна жінка. Вона вам раніше могла ставити привороти, дуже сильно чекає на якусь вигоду, щоб з вас була користь, фінансова користь. Ще може бути родичі вашого чоловіка. І тут дуже так воно все вийшло. Вам раніше робили приворот до цих родичів і до чоловіка, до речі, міг робитись приворот. Може ще програти так, що ви і одружилися по привороту. От, тепер, навпаки,